Всім доброго дня! Уже в суботу, оцю, за два дні, ми будемо з вами готуватися до вербної неділі. Прийде Лазарева субота. За повір'ям, саме в цю суботу Ісус Христос воскресив померлого свого друга Лазаря. І коли Він їхав, його зустрічали дуже багато людей. Хто зі страхом, хто з подивом, хто з великою вірою, і кидали йому під ноги гілля пальми. Тому в багатьох країнах світу і на батьківщині Ісуса Христос, Христа цю неділю називають не вербною, як у нас, а пальмовою. У нас пальма не росте. Але найперше дерево, яке наливається соком, яке розквітає, це наша вербичка. Кажуть, без верби та калини нема України. І тому наші люди підуть освячувати вербу, так як це робили до них дуже багато-багато їхніх поколінь. Вербна неділя – це шоста неділя Великого посту. Вербна неділя завжди припадає на сьомий день тижня, хоча в числі не однаково. Немає певного числа. Дуже по-різному називається цей день. В залежності, де проживають наші українці, а Україна дуже і дуже велика, то і називають по-різному. Вербниця, вербиця, вербич, квітна неділя. Дуже-дуже багато різних назв. Можливо, хтось знає, пишіть в коментарях. Я знаю, що дуже багато традицій, які нам ще невідомі, але про які ми будемо дуже раді дізнатися. Розкажу вам ще про один звичай. Після того, як вербові гілочки освячували, діточки зразу підбігали, бо діточки святили зі своїми бабусями, дідусями, мамами. І старалися щипнути котики і обов'язково їх що з'їсти. Казали, горло не буде боліти. Є нагода перевірити. І ще приходили додому і варили кашу. Чи то рисову, чи то пшоняну, чи може гречану. Але туди символічно кидали свячені котики. Називалася вербна каша.
Дуже багато є свідчень про те, що не люди, які занедужали або довго хворіли, після того, як поїли цієї кашки, особливо дітки, вони вичунювали і, або почували себе набагато краще. Я завжди кажу, не віриш, то перевір. Освячені гілки верби приносили і зразу всаджували в землю деякі. Якщо приймалася верба, я за своїм, по своєму досвіду вам зараз скажу правду чисту. Ем, десь років, мабуть, п'ять, може вже більше трошки, я принесла із нашого храму всіх святих землі української свячену вербу. І одну гілочку, три гілочки я посадила, і одна прижилася, виросла велика верба. Вона росла, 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 потім трохи сусідам почала заважати, ну це ж верба. Я казала, це свячена, це таке благодать для будинку. Ні, не треба, не треба. Викопали, перенесли, пересадили. А тут і коронавірус, і війна. Чи вірите, чи не вірите, чи правда, чи неправда. Кольорові, е, кольорова ще називали, згадала, е, вербну неділю, кольоровою, квітною, цвітною. Приносили вербові гілочки і клали до ікон обов'язково, до образів, як казали. А чоловіки, особливо в Західній Україні, вони прикрашали свої капелюхи. Дівчата могли прикрашати одіж. Також про спомин про цей день роздавали вербичку. Існує дуже-дуже багато різних звичаїв. Насправді, кожне свято хочеться вам, я не знаю, розказати чим побільше, щоб ви більше дізналися, щоб ви, щоб ви полюбили наші звичаї, щоб ви, щоб ви не тільки святкували день народження, Новий рік, можливо, там ще якісь свята, а от українське, те, що наше, воно таке гарне. Ну, я можу сперечатися до темної ночі. Хоч сперечатися – це гріх, що кращої, кращого одягу, ніж український костюм у дівчини, немає на цілому білому світі. Чого варта тільки вишиванка або віночок. Причому він до лиця і дуже молодим дівчаткам, і нареченим, і просто жінкам. Правда ж? Правда. Казали, щоб молода пара, яка одружилася, жила в щасті та достатку, не сварилася, щоб не було розлучень, не було зрад. Що треба було робити? Теща повинна була, теща, не свекруха. На вербну неділю повинна була принести додому до зятя подарунки.
Можете собі десь там занотувати. А ну, є в нас тещі? Є тещі. І зяті є. Так що зяті, після цього відео, я думаю, до вас обов'язково навідаються тещі. Це ж прекрасно. Обходять з вербовими гілками свяченими свої двори і промовляють: б'ємо, щоб бути здоровими. Насправді це так гарно. Печуть хлібці, які запікають монетки, і малесенький котик із свяченої верби. От кому попадеться, значить, велике щастя у цьому році чекає. Рясні благословіння на ту людину впадуть прям таким, знаєте, рясним дощем. У народі вважають, що вода з вербними котиками цілюща. Тому навіть малесеньких діточок, немовлят, що робили? Обов'язково купали у водичці, куди кидали свячені вербові котики або вербні гілочки. У вербну неділю раніше, я не знаю, мабуть, тепліше було, а може і ні, всяко було. Там, де верби над рікою, і вони торкалися водички, то навіть організовували катання на човнах, молодь каталася, набиралася якихось позитивних емоцій, любилася, можливо. Хворі люди ждали вербну неділю так, як я навіть не знаю, кого можуть ще чекати, як зцілення. Тому що приходили із цією вербною гілочкою, з цим букетом. Ви подивіться, яка в мене верба, ні в якому разі не, не ламайте плакучу. Я тисячу разів вже казала, по-моєму, і в минулому році по відео. От отака справжня верба, справжня верба. У нас ще бувають такі жовті пухнаті котики, але вони вже відцвіли, тому що було е, за, за дві неділі до цього було досить жарко, і вони дуже швидко розпустилися. І от приходили і казали, от слухайте, ви, мабуть, цього не чули. Святий Дух через вербу входь, і били людину, так постукували, хвороба виходь. Верба прийде, хворобу віднесе. Правда ж гарний звичай? Дуже гарний. Ну, як завжди, у вербну неділю не бажано працювати. Але ще не бажаніше, що робити? Лихословити, сваритися.
Сьогодні я дуже багато вам розказала. Буду розказувати ще. Я вам дуже вдячна за те, що ви дивитеся, що ви цікавитеся, що вам подобається слухати про українські звичаї, про Україну. І навіть оту критику, а можливо, якісь поради я сприймаю з Божим, з Божою вірою і з Божою подякою. І повірте мені, всіх вас до одного люблю, поважаю. І зичу вам в цей день зцілення, щастя, здоров'я, довголіття, прожити життя, як оця квітуча верба, красиво, гарно, прикрашаючи цей білий світ, а не затьмарюючи його. Творіть добро, вірте в любов, любіть життя. Слава Україні! Героям слава!